У Мукачеві вже неодноразово боролися з отруйною рослиною борщівником, однак відчутного результату це не приносило. Тому, за словами начальника відділу благоустрою міста, було вирішено застосувати новий вид гербіциду, який миттєво проникає в листя рослини.
Закуповували декілька видів гербіцидів, на жаль, вони виявилися неефективними, але ми не втрачаємо надію, закуповуємо нові види, випробовуємо їх на окремих ділянках. Якщо показують себе з хорошої сторони, тоді закуповуємо більшу партію і, звичайно, починаємо вже обробляти більш масштабні території.
Засіб у Мукачеві застосовують вперше. Він досить популярний в багатьох країнах, адже не отруйний, впливає тільки на рослини, не забруднюючи ґрунт.
Згідно інструкції, він не є шкідливий для людей. Мало того, навіть якщо, наприклад, сяде бджілка, шкоди для неї не буде.
На набережній міста Мукачева випробовують новий препарат для боротьби з шкідливими рослинами. Його результат буде видимий приблизно через сім днів. Якщо він буде позитивний, то роботу продовжать по всій території міста, де є отруйні рослини.